Чому я не вживаю цукор, цукрозамінники і тому подібне. І насправді я не розумію, нащо його їсти. Від нього сенсу нуль, він викликає залежність, паразити всередині нас це все дуже люблять, оці всі цукрові солодощі з незрозуміло яким складом і так далі. Я правда не розумію, якщо є фрукти, сухофрукти. Я обираю сухофрукти саме адекватні, бо бувають такі, що з якимись ще сиропами домішані, газами ще зверху покриті. Наприклад, часто це буває з курагою. Також я роблю собі офігезні солодощі з шикарним складом. Я за те, щоб в кайф відмовитися від цукру, тобто зрозуміти, усвідомити, що він нам реально не треба. Я в якийсь момент зрозуміла, що він мені не треба, і це один з факторів того, що мені легко вдалося прибрати цукор, цукрозамінники з свого життя.